Кличку та депутатам Київради ніколи не пробачать кияни знищення житнього ринку на Подолі та його подальше знищення шляхом передачі культурної спадщини усіх киян в одні приватні руки. Київрада винесла на розгляд своєї чергової сесії, призначеної на 11 вересня 2025 року, питання приватизації або оренди з правом подальшого викупу житнього ринку. У нашого мера і депутатів цього найгіршого і найхапужнішого скликання Київради так сильно чухаються руки, що вони готові невідкладно віддати майно усіх киян певним своїм друзям, які традиційно можуть оббивати пороги мерії із забитими валізами самі знаєте чим. Продаж ринку вносять у порядок денний як невідкладне питання, хоча Київрада не працювала 3 останні місяці. Ми переконані, що житній ринок повинен отримати професійне управління та зберегтись як суто ринок і залишитись у комунальній власності територіальної громади міста Києва. Досить грабувати Київ і киян. Досить. Нагадаємо, що у червні житній ринок внесли до переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини міста Києва. Тепер на нього поширюється закон про охорону культурної спадщини та охоронні заходи. Далі його Мінкульт має внести до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Але Київрада вирішила не чекати на це рішення і віддати житній ринок усіх киян якомусь невігласу. Вимагаємо зберегти житній ринок в комунальній власності. Просимо начальника КМВА, Кабінет міністрів, Верховну Раду, ОП, правоохоронців негайно втрутитися у цю ганебну ситуацію та зупинити міську владу Києва від фатальної помилки.